Читання неусипаної псалтирі – це невимовний дарунок для нашої душі, тому що читання цих святих слів має надзвичайно сильний вплив на наше внутрішнє почуття. Вони не лише заспокоюють розум, а й надихають на велич і прекрасне. Щоб відчути позитивний ефект, не обов'язково відвідувати храм. Достатньо відкрити серце та замовити її віддалено. Під час цієї церемонії слова псалмів оживають, перетворюючись на потік думок та відчуттів. Вони здатні висловити навіть найскладніші почуття, які важко виразити звичайними словами. Це один з найкращих способів зв'язку з віковими традиціями та давніми знаннями. Читання неусипаної псалтирі – це справжній бар'єр від нинішнього і майбутнього стресу та напруження. Ви в ту саму мить відчуєте, як стрес зникає, залишаючи місце для гармонії та позитиву. Також отримуєте можливість заглибитись у внутрішній світ, знайти відповіді на свої питання, знайомлячись зі світом та темрявою власної душі, з собою справжнім. Читання неусипаної псалтирі – це подарунок собі або вашим близьким, який залишить незабутні враження та надовго змінить ваше сприйняття світу. А тепер за допомогою сайту «Е-церква» замовити послугу в улюбленому храмі можна онлайн з будь-якої точки нашої планети.